Слава Україні! Сьогодні в нас іде подія, саме подія на злиття леді Мікаге, тобто можна дістати певних героїв для того, щоб її скрафтити. Значить, будемо відкривати. І перш ніж перейти до відео, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також, якщо потрібна будь-яка допомога, зараз з'явиться мій телеграм. Ну і приєднуйтеся в чат в телеграмі, там ми публікуємо останні новини. Якщо ви не знали, то я вже знаю ікси наперед, які будуть на вихідних. Якщо ви цього не знали, то приєднуйтесь, також будете знати трошки швидше, ніж публікує рейд в самій грі. Отже, є Леся, і в Леся є бажаюча отримати гарант Ендалію. Це останній герой, якого не вистачає до Туці, як Леся любить сказати. Ну, але Туці так Туці, Туці потрібна для Мікаге. І ще одне невеличке оголошення. В клан нам потрібні троє людей. Якщо що, тут все є, тут також. Приєднуйтесь, пишіть або мені, або як, ну, як вам пасує. І на все про все 40 уламків. А ну, казав Михайло, що воно так працює. Працює український 777. Може, ми ще би дістали якусь легенду під шумок. Все може бути. Поїхали. 4 десятки. 4 десятки на все про все. Надіємося на легенду. Надіємося на легенду, але суто, майже одні рарки. Арміна. Хоча Арміну можна використовувати, в принципі, на крипті. Доволі непоганий герой, вішає штрафи, непоганого храмовника можна використати на злиття. Решта корм навіть не думаємо. А може би легенда залетіла? Сигні високощит, це в нас корм. Фенші можна на крипту, решта корм. Все коротко. Корм, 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 все корм. Все корм. Може би легенда залетіла. Хрестовика можна взяти також на крипту, не більше. Лейн, мій стартовий герой, до речі. До речі, я не знаю, в кого який, в мене була Елейн. І легенду. На жаль, без легенди. Але основна задача була 40 уламків віддати за Ендалію. В принципі, з завданням я успішно справився. Тож, Олесу вітаю. Вже наперед, вже можна привітати, бо герой фактично на базі. Герой на базі, залишається дочекатися все-таки кланового турніру, бо буде Тутсі, вона же Тацу, і буде Леді Мікаге. Це багато героїв, це багато очок, тому все-таки варто почекати.
Та й таке. Вітаю ще раз Лесю, дякую за уламки. І ми йдемо далі. Так, у нас сьогодні вже четвер, вже наступний день, вже включилися ікси по сакралах. І будемо, значить, продовжувати відкривати. Наступною буде рожева поні клану Привіт. До речі, одна людина потрібна, якщо що, бачите, Прикарпаття 2. В принципі, всьому альянсу Привіт, Прикарпаття. Альянс великий, знаю, декілька є кланів. Прикарпаття 2. У нас рожева поні клан-лідер, ну і в неї відкриваємо якраз уламки. Одна людина потрібна, клану привіт, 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 привіт. Всім привіт. І сьогодні два слова про ікси. Відкриваємо і темні, і сакрали. В принципі, зайдемо через галерею. Це в нас варвари і Туганарак. Як на мене, до сих пір залишається крутяцькою героїнею на гідру. В принципі, беремо і використовуємо. Все решта, ну, там можна використовувати. Всюди ставлять хороші оцінки. Герой насправді топовий. Тому використовувати варто, отримати її на аккаунт, в принципі, не помішало би. Дальше в нас Грегор. Грегор. Оцінки в нього не добрі. Оцінки недобрі, я його не маю, сказати щось точніше не можу. Хоча, насправді, по навиках, я пам'ятаю його в Одіна. Турнір був в Одіна, на Одіна, то, в принципі, він доволі був живучий. Доволі живуча паскуда, но сьогодні такий ікс того, ну, це не найкращий <laughs> герой, якого хочеться отримати собі на аккаунт. Але так як ікси працюють, то це не проблема. Це не про нас, це не проблема. Тому є на все про все 9 і 22. Підемо методом Михайла, український 777. І погнали. І погнали на все про все 22 уламки, але секунду, зараз звільню місце. Тож місце є і погнали. 22 на все про все. Давай, Туганарак, приходи. Легенда була би дуже доречна. Берегрян окаяний. Це в нас частинка на Мікаге. Треба, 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 дуже треба легенду. Поки без. Поки без. До речі, що там по злеті на Мікаге?
А, вже був, вже був. Ага, ага. Можна привітати Яну. Яна, я тебе вітаю з твоєю міфічною Мікаге. Скоро буде. Скоро буде. Яна, скоріш за все, чекає на клановий турнір. І це правильно. І це правильно, холодне серце — топова рарка. Але би легенду. Виглядає, що пуста десятка. Мисливиця — це в нас частинка на живоглота, тому це хороша рарка. Її можна використати. Ще одна рарка. І Туганерак чи ні? Ні. Ні, це рарка і це просто корм. Це просто корм. Тепер 9 сакралів. 9 сакралів на все про все. Поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Х2 має працювати. Має працювати, не знаю, як працює. Кінагаші — це в нас крипта, не більше. Це в нас Лодрик. Такий собі герой, насправді мені не подобається, що по оцінках, оцінки також. Ну, в принципі, майже все зараз ще можна засунути на крипту. Це в нас хто? Це в нас Малкіт Кровоперий. Нічого цікавого, хоча оцінки непогані, але, як на мене, це не цікаві герої. Поки нічого цікавого. Поки без легенд, цікавить саме легенди. Люція не цікава. Хоча, знову ж таки, повторюся, все ситуативно. Арміна хороший герой. Вішає штрафи. Все ситуативно, що я маю на увазі. Наприклад, прийде мені Арміна на аккаунт, я її згодую, бо вона мені в принципі не потрібна. Прийде вона на старті гри комусь, це буде хороший герой, бо вішає штрафи зі 100% ймовірністю. Тому це хороший герой, але все ситуативно. Комусь вона потрібна, тому вона хороша, комусь вона не потрібна, тому вона погана. Ліч, знову ж таки, ліч. Як на мене, це корм. Але комусь він знадобиться для того, щоб скрафтити Разина. Все просто. Тому якщо я говорю, що це корм, все рівно треба дивитися відносно вашого аккаунту. Душогуб не цікавий. Хоча є відверті вже там такі герої, яких використовувати не варто. Ачак класний герой, він заходить на 25-го павука дуже класно, тим, що він заморожує ваших ворогів, заморожує павучків. Давай легенду! І проходиться швидко боса. На жаль, знову ж таки, як на мене, це корм, але його можна використати на злиття Леді Мікаге. По оцінках не знаю, ніколи не дивився, хоча оцінки непогані, але ставлять, скоріш за все, що тільки новачки. Тому так, Х2 мав би працювати, а він не працює. Значить, Яна наблизилася на 9 ближче до сакралів. До легенди. До легенди. Що ж, дякую Яні і переходимо далі.
Тепер черга Твіна. Сьогодні новий день. Сьогодні в нас п'ятниця і X буде на. Де вони в нас є? Зразу зайду і покажу, що про них я думаю. Сьогодні огріни в нас. Сакрали сині, червоні, в нас іде Візух ядучий. Оцінки самі бачите. Герой по навиках доволі цікавий. Десь мені переплітаються його навики, схожі на Теодора, який активовує отруту і випалювання, накладає отруту випалювання. Ну, десь це схоже. Тут ще додатково, якщо у вас є хтось з фракції огрінів, то накладає збільшення швидкості, збільшення точності. В принципі, класно. Пасивний навик нормальний. Загалом герой цікавий. Цікавий, можна використовувати. Можна використовувати. І Гразур. Гразур також крутяцький герой. На босів заходить шикарно. Гідра, підземелля, клан-боси можна ставити, б'є від максимального здоров'я ворога, тому це клас. На Хімеру також бачу, оцінка хороша, хоча я його туди не ставив. Але думаю, мабуть, треба ставити, оскільки він в мене є. І тепер будемо відкривати на все про все 10 сакралів. Погнали! Погнали! Того разу не вибираю жодного чату, бо, як бачимо, попередні результати не дали. <laughs> Безрезультатно все. Перший мор, бонус точності і не більше. Василіск, масова атака всіх з А1. Це досить цікаво. Передзвін колись використовували на арені, але пройшли ті часи, зараз максимум це склад. Є, хто в нас? Хто в нас? Крокмар Пожирач. Це в нас ящеролюди, в мене його не було. Оцінки хороші, по навиках від здоров'я це вже цікаво. Тут може накладати щит, в залежності як лупить, а лупить з А2 всіх ворогів, лікує себе, накладає збільшення критичного шансу критичної шкоди і тоді лупить з А2. Непогано, а залежно що від того, які в нього коефіцієнти. Атакуючи, зменшує захист до 5%, з показників вищий. В принципі, по навиках доволі цікаво. По оцінках, якщо оцінки такі високі, це означає, що з коефіцієнтами все нормально. Мабуть, доволі непогано. Його не мав, поки не знаю, не можу нічого сказати. Йдемо далі. Тепер це в нас Хрестовик, це старий герой. В принципі, зараз живе дуже активно на складі, хоча оживляє союзників, тому це непогано. Оживляє одного або двох, вже не пам'ятаю. Це в нас гном, це Ярл.
Блок штрафів накладає. Колись використовували. Ну, це вже застарілі, це дуже старі герої, які є фактично від самого початку, які вже не дуже цікаві. Це у нас просто корм старий Грукус. Так, а що, 10 сакралів, тільки одна легенда? Це щось не дуже жирно. Лазурна леді, як на мене, вона так і залишилася кормом, хоча колись її ребалансили, але по сьогоднішній день я її так і не використовую. Тагор. Тагор хороший герой. Я колись в відео обмовився, що він такий собі, але він оживляє союзників, тому це хороший герой. Тому так. Ултан Лоскатий. Це в нас дно. Дно пробито. Ви впали на саме дно, а знизу Ултан постукав, каже, відкрийте, я тут. <laughs> Нецікавий герой максимально. Він у нас йде парний герой з Оелою. Оела в мене є. Вроді би навіть тут також є. Треба подивитися, бо вже не пам'ятаю, чи на твіні є. Ні, на твіні нема, а зато <laughs> є Ултан. Ну, що ти зробиш? Що ти зробиш? Так буває. Ну, загалом це не цікавий герой. Що в нас ще тут є? Ще в нас можна відкрити 10 камінців. А ну, погнали. Погнали, у нас тут також іде турнір. Хорден 5 зірок непогано. Криксія одна зірка, добре, але дуже мало. Карелон не цікавить. Не цікавить, не цікавить. Що в нас ще є? Ще є. Ще можна відкривати. Ще можна відкривати. Ну, не знаю. По легендах, вроді би, дві легенди нормально, але одна з них взагалі фактично корм. Інша, ну, хай буде, не знаю, чи я буду його використовувати, того ящера. Ну, можливо прокачаю. Хоча насправді в мене дуже багато героїв є, яких треба прокачати, треба одягати і використовувати. А я суто збираю. <laughs> Я суто збираю героїв, але нічого потім з ними не роблю. <laughs> То так собі. Так, ще один епік, це вінценосна. Кого можна пробудити? Одна зірка. Клас! Оу, ветеран пробудження. Все. Все, чудово. Решта продаю, докуповую і відкриваю все решта. Все продати, продати, не цікавить, не цікавить. Я рахую, що варто зберігати лише ось це. Міфічні.
Такі як, ну, був би хороший герой, наприклад, топові герої, такі як Кінь, якого я ще на війні не маю і не знаю, коли буду мати, його варто зберігати. А от такі як Карелон, в принципі, можна продавати і не паритися. І все. І це ще одна Сігні 24. Ясно, хай буде. Добре, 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 йдемо далі. Ну і я вже буду традиційно на закуску. Що я хочу? Та я відкриваю все. Все треба відкривати. Треба легенди. Опа, опа! <laughs> Хурндіг. Герой хороший. Герой хороший, навики цікаві. Використовувати можна багато де. Але я його буду продавати. <laughs> Я його відпущу на волю. Того, що крипта закрита, хіба його робити +1, чи як, не знаю. А чак хороший епік можна використовувати на 25-го паука. В принципі, вже говорив. І ще одну легенду, би не зараз. Сігні. Що на неї якийсь прихований X, чи що за Сігні? Чи так багато? Так, обрані. Обрані. Дуже хочу Глейкада. Дуже хочу Глейкада. Дай легенду, ще ні разу не діставав. І не дістану. Віренон Шовкова, хороший епік, воскрешалка, тому на крипто залітає. Ану, міфічного! Дай міфічного! Ні, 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 ні. І... До речі, дуже багато духів лісу. Дуже багато духів лісу. І все. А що так? А що так, а невідомо. Одна легенда, розрахована міфічного, не прийшла. До речі, чуть не забув. Чуть не забув, тут також камінці треба відкривати. Треба відкривати. Мені треба міфічні. Ніндзя дві зірки, в мене вроді більше, ніж на дві зірки пробуджений, тому це буде на продаж. То, колись казали про взуття, то на виріст. Чи про одяг <laughs> в дитинстві. Це про ніндзю. І що, все? Дуже цікаво, дуже цікаво, максимально цікаво. Добре, ще буду зараз докуповувати. Докуповую все. В принципі, що по камінцях можна сказати? Загалом, варто купувати. Коли ти купуєш, ти це робиш довго, важко, але ти це робиш. Коли ти хочеш дістати саме з уламків, то ймовірність менша. Але, є одне але. Припустимо, купити з ринку ти не можеш міфічних героїв. Я їх маю 6 штук, тому мені треба душі на них. Дуже файно. 6-5-зіркова Тругор. Дуже цікаво, зараз продам. Тому я все-таки купую. Не цікаво, нічого толкового не було. Почекаю, ще почекаю. Нельдор, добре, 3 зірки є, хоча я його фактично і не використовую, але можна. Миша 3 зірки, третя зірочка, то вже не 3 зірки, то вже третя. Все решта можна продавати. Ніндзю також можна продавати, оскільки він в мене вже є пробуджений на трошки більше. Залишаю тільки міфічних. Тільки міфічних. Все решта. Все. Все. Все, давай, дай міфічного. Бажано того, що в мене є. Це легенда, це 6 зірок і це 5 зірок. Це єпископ Пінтрой, якого в мене немає. Його в мене немає. Отак. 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 А що робити? Нащо він мені, якщо в мене його нема? Щоб що? Щоб тримати, маринувати? Навіть якщо він прийде. Тут є нюанс, насправді. Якщо він мені навіть прийде, то я його, скоріше за все, використовувати не буду. Тому так. Тому так. Тож, нагадую, тут ще оголошення не робив. В суботу о 18:00 планую стрім. Якщо все буде добре, якщо все піде по плану. Тож, якщо плануєте дати, маєте бажання дати уламки на відкриття на стрім, то пишіть мені в Telegram. І пишіть загалом, відкривались, не відкривались, що натягали, якщо відкривались, можливо, ви щось топове витягнули, а не та, як я. <laughs> А можливо, ви збираєте уламки і не відкривались. Всім дякую за уламки, хто дав, всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.